Львів'яни втомилися від зими і холоду, тому на травневі свята розкупили майже усі тури до теплих країв. Об'єднані Арабські Емірати, Греція, Туреччина – на ці напрямки вже забронювали 80% місць. Не спиняє охочих відпочити навіть Пасха, яка припадає на травневі вихідні.
Перед Паскою і відразу після Пасхи, і навіть 5 травня, дуже привабливі ціни. Тобто, допустимо, якщо порівняти по ціні 5 травня виліт і 7 травня виліт, то на 5 травня ціна значно нижча. І я вам хочу сказати, що дуже це багато спонукає львів'ян до бронювання саме на Пасху.
Лічені місця залишаються ще на автобусні екскурсійні тури до Європи. Приймати більше туристів вже готуються прикордонники.
На травневі свята ми передбачаємо, що перетин державного рух через державний кордон збільшиться порядка до 20-30%.
Водночас Львів на травневі свята приваблює туристів не менше, ніж Європа чи Туреччина. У час, коли збігаються і Пасха, і День міста, чекають неабиякого напливу туристів.
Львів'яни, вони більш традиційні, так би мовити, залишаються на Пасху вдома, проте серед жителів Східної України, Центральної України це користується надзвичайно великою популярністю, адже, так би мовити, вони тут в нас більш збережені ці традиційні особливості, вони прагнуть за цим. І у нас є комплексні також розроблені цікаві тури, тобто комбіновані, коли люди можуть відчути себе в цьому дусі великодньому тут, у Львові.
Цьогоріч на травневі свята відпочивати будемо майже тиждень.